Іншу, щоб були однаково викручені винти.
Другий трактор також ремонтується двигун на даному тракторі.
Візуально оглянемо сівалку на самому подвір'ї, донесемо людям інформацію, щоб вони розуміли, як нею користуватися. Це система AutoForce. Скількох вона контурна просто?
І в сезон, і в не сезон, на вихідних у нас склади працюють.
Всі зібрались? Доброго дня! Вас вітає компанія «POLETEHNIKA». Сьогодні ви пройдете навчання по техніці Horsch. Практичне, теоретичне. Ми розклали для вас сівалочку з новим уже висівним апаратом. Мене звати Горбулін Вадим Олександрович, я керівник сервісу даної бази і також керівник напрямку Horsch в подальшому. Навчання вам буде сьогодні проводить Андрій, наш сервісний інженер. Він працює з Хоршом більше 10 років вже. Чисто з Хоршом працює. Які будуть у вас питання в подальшому, там, в процесі навчання, піднімайте руку і запитуйте, на всі питання вам дамо відповіді. Починаємо.
Сьогодні розберемо такі сівалки, як у нас, я так розумію, у вас є сівалки з старими дозуючими апаратами, то есть і є зараз сівалки система AirVac, AirSpeed. Тобто ми це все розглянемо, розберемо. Що буде неясно, задавайте запитання. Плюс ви вже працюєте з цими сівалками, у вас теж якісь, в будь-якому випадку є якісь запитання, да, десь щось можливо вам там неясні якісь питання, да, ми це все можемо розібрати. Тобто підемо на подвір'я, там подивимося біля сівалок безпосередньо, там розглянемо самі сівалки. Ну, якось так. Тоді почнемо. Знаєте, у нас є сівалки, є маестро, у нас є 8-рядні, 12-рядні, 16, 24, 36 рядні. Тобто, ну, такий ряд сівалок маестро у нас існує. <clears throat> Саме перше, що коли ви, наприклад, побачите сівалку, да, у вас будуть, наприклад, треба буде підключити саму безпосередньо сівалку. На кожній парі шланг, наприклад, у вас є якесь позначення. Тобто, отакий значок вам буде показувати, гідравлічний блок написано, це буде ця пара управляти вас безпосередньо підйом, опускання, складання, розкладання машини.
Ну, як би чесно сказати, до зерна ви не насипете, тому що все одно якийсь там груз не є, і воно буде.
Тем не менее. Що це просто тут нема агронома, вони зараз би на вас накинулися і душить вас би почали. Сказали, там зараз корні почнуть лізти, там чуть ли не метр, просто
Ну, це понятно. Ну, агрономам завжди не вгодиш, їм треба, щоб там і насінинка чітко через кожний міліметр лежала, да?
Ну, у мене просто друг агроном, так я просто ступаю.
То есть, це тут такі діла.
Ми заходили знизу все.
Row Airspeed справа, слева, да?
Ми шукали знизу, там усе переривали. Ну, може, воно обновляється?
І ось ви відкрили, наприклад, і у вас типа два подменю і більш нічого нема, а воно десь отут скрито, тобто треба отут ще його шукати.
Вона виставили все.
І що, не знайшли?
Знайшли тільки на висівній трубці, то на одній.
А, так іменно, може, якийсь конкретний узіл не знайшли.
Ні, іменно висівну трубку.
Ну, в принципі, все тут має бути. І чистики можна знайти. Просто треба перелистати його, передивитися.
Там просто если надо на 24-ку, открываешь 16-ку или 12-ку, и в ній буде, а в 24-ки ніхера не буде, буде там дві-три машинки.
Ні, дивіться, ну щоб ви для себе, ну, смотря що, да, є такі моменти, коли ви хочете щось знайти, то есть треба в якійсь іншій машині його знайти. І дивитися, звертати увагу, який рік машини, да, там, починає там, з 12, 14, там, і по 22, там, чи по 23 рік. Так, ну, перший етап навчання по сівалкам Horsch Maestro пройшов. Ми розглянули, з чого складається машина. Вияснили деякі питання, тобто, які були в клієнтів. Да, тобто, зараз в нас обідня перерва, після обідньої перерви розглянемо безпосередньо саму сівалку на практиці. Розглянемо дозуючі апарати, з чого воно складається, роздивимося монітор.
Повернулися з обідньої перерви, провели теоретичну частину в конференц-залі. Зараз безпосередньо перейдемо до якихось таких ось практичних робіт чи візуально оглянемо сівалку на самому подвір'ї, донесемо людям інформацію, щоб вони розуміли, як нею користуватися. Ну, розкажемо, покажемо, з чого складається сама сівалка, вже візуально, так би сказати, на самому подвір'ї.
700.
Да, от якоїсь турбіни. Може бути СОТ, може бути добривна, ну, взагалі-то десь система СОД, бо комусь там, наприклад, добрива не потрібні, да, система СОД. Зроблено це для чого, тобто оцей кран? В нас при складанні і розкладанні машини секції втягуються, витягуються. Якщо це у вас старі, наприклад, сівалки, у вас такого не було, у вас секції постійно видвинуті. Ні, тут двохконтурна система, але, наприклад, раз, два, три секції. Три секції це буде один контур, всі остальні інший контур. Тобто три з однієї сторони, три з другої сторони. Три з іншої. А?
Під колеса йде, так?
Да, це типа за спаркою трактора, наприклад, буде йти три секції там. Один контур, три секції другий. Чи дві. Ну, тут гідравлічно треба дивитися, які між собою з'єднані. Оце будуть наші контура. І те, що я вам казав, от, наприклад, дивіться, ми бачили тут на якому? На 13-му, да? Тензодатчик, там 13-й, тут нема. Ось у нас є 10-й і 6-й, бачите? Це іменно ці два тензодатчика відповідають за колії трактора. І якщо в нас один із них не буде працювати, він вам там і помилку може бути, його можна буде відключити в конфігурації, але це не означає, що система не працює. Гідравлично вони зав'язані, оці шість секцій, між собою. І один датчик буде зчитувати інформацію, і все одно подавати команди, ну, тобто чим соленоїд все одно буде управляти і буде додавати або убавляти тиск на гідроциліндрах.
Представлятися треба чи ні?
Ні.
Не треба? Печально.
Чого не надо?
Ну, а чому не треба? Да. Доброго дня ще раз. Представник компанії ІМК, одного з її кластерів, головний інженер ПП «Агропрогрес». Ми маємо сівалку в себе також нову в цьому році прийшла Horsch Maestro 24 SX. Дуже вдячні за запрошення на навчання від політехніки. Вони ці навчання потрібні як для інженерної служби, так і загалом, як би сказав, хотів бачити на таких навчаннях і агрономів, щоб запрошували, тому що не один інженер багато чого вирішує, потрібно знати і агрономам. Так що все пройшло гарно, дякую. Ну і все.
Доброго дня, звати мене Артем, прізвище Кручан, HarvEast Holding. Працюю по точному землеробству. Навчання проходили сьогодні в роботі з сівалкою Horsch. Також знайомилися з Хоршом SX, це для скоросного посіву. З Хоршом Маестро працюю з 17-го року, з 16-го працюю взагалі в агро, починаючи там з других холдингів. З приводу навчання скажу, що хлопці, як кажуть, розказують одне і те ж кожний рік, але ми ж люди і ми не можемо все пам'ятати або знати. Ти приїжджаєш, обновляєш інформацію і потім знову забуваєш, знову обновляєш і знову забуваєш. Так що дякую колегам з політехніки, з ними я працюю вже скільки це, 6, да? Ну, з 17-го, виходить, з хлопцями, то все гуд, по сервісу питань немає, по комунікації у нас все добре, так що велике вам дякую, завжди радий. І да, це вже як, мабуть, як другий дім для мене. <laughs> Я приїжджаю до хлопців, як до себе там <laughs> додому, вони завжди раді. Так що да, велике дякую, все нас влаштовує в співпраці. Ну, так що, якщо коротенько, так.